Чим я хотів похвалитися і показати. Значить, роблю тормоза на комбайні. Хтось може сказати, нафіг вони там треба, я все життя від'їздив без них, але я розумію, що головний тормоз то за кермом комбайна, але треба, щоб і працювали звичайні гальма. Дивіться, через що почалася ця вся затія. Один циліндрик, ось гальмівний циліндрик, стоїть 4 тисячі гривень. Самі розумієте, купувати його за такі гроші немає сенсу. Продовжую, бо трішечки мене відволікли. Так, що я, значить, зробив? Кажу, 4 тисячі гривень, ну це щось із чимось. Купляю від народного автомобіля Daewoo Lanos 1.5. Ну так мені в крайньому разі сказали в магазині. Ось я вже сюди його підігнав, це ще дві пружинки просто не поставив, ну це таке. Так, з допрацюваннями тут такі пальчики. Тобто сам циліндрик, бачите, який всередині. От сюди такі пальчики вставляються, вони тиснуть на колодки. Тут було просто плоске. Я, тобто, в цьому оригінальному ланосовському просверлив, зробив такі самі потаї, щоб все ставало, трішки ті циліндрики вкоротив. Все чітко, все стало. Розфрезерував бормашинкою там посадочне, під болти, там трішки під циліндрик. Ну, все стало, я думаю, що буде працювати. Але є нюанс. Розбираю я, значить, другий бік комбайна, а там взагалі не така схема. Тобто, дивіться, якщо подивитися, воно то ніби схоже, але суть різна. Тут різні номери, тут номер тут, тут номер набитий з цього боку. Тут бачите, яке регулювання колодок, яке тут вже якесь ще новоділ чи що. Циліндрик не такий. Тут бачите такі ребра, воно через пальчики. Тут взагалі не так. Тобто там пальчики якось на шплінтах тримають колодки, самі колодки. Бачите, тут дивіться, якісь є. Видно, ще на якомусь комбайні стоїть під ширший циліндр. Тут такого нема, колодки взагалі таке, як дев'яточні якісь стоять чи що. Тобто видно, чи від меншої моделі, чи що. Хрен його знає. Коротше, зараз буду ще розбирати це, дивитися до цього циліндрика. Якось буду виходити з цієї ситуації. Отака фігня, малята. Так, ну і що? Цей щит повністю зібраний, всі пружинки, все зафіксовано. Другий показую, як допрацював. Розібрав повністю циліндрика, так обпиляв зайве. В поршеньках зробив такі потаї, бо вони плоскі були, для того, щоб стало ось сюди, щоб воно не вискакувало, це де нажимає на колодки. Тут так розпідарасив, бо по-іншому не назвеш, для того, щоб ставав ось так циліндрик і звідти прикрутиться. Все, зараз це має такий вигляд. Зараз все збираю і показую.